Привіт усім з Одеси! А ви знали, що топази добувають і в Україні? Я ні. Давайте про все по порядку. Те, що ви зараз бачите, оце все топази. А розпочнемо ми сьогодні з рожевого, ось такого рожевого топазу. Бо він є найкоштовніший. І саме такі топази добувають у нас в Україні, на Волині. А тепер давайте із самого початку. Топаз – це дорогоцінний мінерал другого ювелірного порядку. Його твердість 8 за шкалою Мосса. Ну, ви ж пам'ятаєте, десятка у нас у діамантів, дев'ятка сапфір, смарагд і рубін, а топази мають вісімку. Він прозорий і має скляний блиск. Це дуже красивий мінерал, і ювеліри з задоволенням використовують його у своїх ювелірних прикрасах. Зараз ви бачите прикраси з рожевим дорогоціннішим топазом, які оправлені у срібло 925 проби. Рожевий топаз надзвичайно яскравий і привабливий. Родовища ювелірного топазу знаходяться в Україні на Волині, на Житомирщині, в Бразилії, штат Мінас-Жерайс, в Росії, на острові Мадагаскар, в Пакистані, в Японії і в інших країнах. Велике промислове значення мають розсипні родовища, з яких топаз видобувають разом з іншими самоцвітами. Застосовують топаз як дорогоцінний камінь. Найкоштовнішими є рожеві, блакитні і темно-жовті топази. Його родовища в Україні належать до найвідоміших у світі. Українські топази переважно рожеві і блакитні, з високими ювелірними якостями. Вага від кількох грамів до кілька кілограмів. Подивіться, як привабливо і неперевершено виглядають ці рожеві топази у цьому кольє. Я дуже намагалася передати вам красу цього мінерала, але, на жаль, камера не передає той блиск, який випромінює цей мінерал. Тому, мої дорогенькі, вам доведеться повірити мені на слово, те, що цей мінерал, цей топаз дуже блискучий, він прямо світиться. У цьому кольє для виконання пелюсточок квіточок виконувалося діамантове огранювання мінералу. А центральна підвісочка виконана у формі крапельки. Подивіться ще раз зблизька на цей витвір мистецтва. Подивіться на цю красу. А ви знаєте, унікальні кристали топазу знайдено на Володарсько-Волинському родовищі вагою 68 кг, 113 кг і 117 кг.
Це я намагаюся вам передати через камеру блиск цього мінералу. Але камера, не дуже хоче бачити його блиск, на жаль. Але я все ж таки не втрачаю надію, що в мене це вийде. <laughs> Залежно від виду, властивостей і місця знахідки розрізняють біля 40 видів топазів. Ці каблучки теж з рожевого топазу. Зараз ви будете дивитися на швейцарський блакитний топаз, а я вам буду розповідати далі. Види топазів: аквамариновий, арабський, білий, бразилійський, димчастий, зірчастий, золотистий, хризолітовий, імперіал топаз. Тобто біля 40 видів, уявіть собі. Волинське родовище топазу розташоване біля селища міського типу Хорошів в Житомирській області. Колір топазів різний: білий, світло-сірий, рожевий до червоного, світло-блакитний до блакитного, синій, світло-жовтий, густий винно-жовтий. Окремі кристали поліхромні, тобто двох кольорів – блакитні і рожеві. Два кольори в одному кристалі. Ці сережки і каблучка мають овальну форму огранювання, але у сережках лазерне огранювання, а у каблучці звичайна діамантова. Лазерне огранювання дозволяє робити більшу кількість граней, і тому більш яскравий робиться камінь. Більше граней, більше сонячних променів потрапляє до каміння, і вони переломляються, і тому камінь ніби світиться. У комплекті використаний швейцарський блакитний топаз, а у хрестиковий уже інший топаз, більш насиченого синього кольору. Але мені подобається і більш світліший, і більш темніший колір. Я люблю ці прикраси. Але ж запам'ятайте, що перебувати довго на прямих сонячних променях для топазів шкідливо, вони можуть втратити свій колір. Імперіал топаз, білий прозорий топаз, Раухтопаз. Про нього в деяких довідниках пишуть, що він не належить до топазів, що це кварц. Сова зроблена з раухтопаза. А це червоний топаз, дуже красивий. Я не стала докопуватися, чи раухтопаз, топаз, чи кварц, просто у мене є з раухтопаза прикраси, і я вирішила вам їх показати. На сонечку він має золотаві відблиски, а без сонечка він такий шоколадного, смачного шоколадного кольору. Дуже подобається мені ця форма огранювання крапля. А білі топази, які обрамляють її, дуже підкреслюють красу цього ювелірного виробу. Унікальні топази великої вартості сьогодні зберігаються в музеї коштовного і декоративного каменю. Музей знаходиться в селищі Хорошів Житомирської області. За доброю традицією, усім топазам присвоєні власні імена: Академік Ферсман, Джерельце, Казка, Золоте Полісся. Ці унікальні кристали всесвітньо відомі, це гордість і краса Поліського краю. А цьому родовищу близько 2 мільярдів років. Уявіть собі! Друзі, на моєму каналі ви можете подивитися відео про смарагди, рубіни, перлини, султаніти. Силочку я залишу в описі цього відео. Друзі, ставте лайк цьому відео. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. Заходьте на канал і отримуйте задоволення від перегляду відео. До зустрічі!